Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, по традиції напишіть зараз, з яких ви міст дивитесь, чи є картинка, чи мене чути. Напевно, всі вже чули, що проблема є студентів, які навчаються за кордоном, які заплатили за навчання, хтось навчається рік, хтось два, хтось три, хтось, по-різному. Якщо студенти зараз не поїдуть, їм це все пропаде, ті всі навчання рік, два, три, чотири, хтось скільки там навчався, кошти і той час затрачений. Відповідно, стаття 23 закону про мобілізацію говорить, що той, хто є студентом, має право на відтермінування, так? Але виявляється, що прикордонна служба керується постановами, а не законами. От я маю з собою аудіорозмову, як студенти позвонили на гарячу лінію, і прикордонна служба каже, закони України діють на території України, а не там, де знаходиться прикордонна служба. Але прикордонна служба знаходиться на території України, і вона керується основним законом і керується законами. А постанови не можуть суперечити Конституції, не можуть суперечити законам. Але прикордонна служба каже, постанова вище закону, бо закон не діє на території прикордонної служби. Тобто на території, перепрошую, кордону зі сторони України. Це що, якийсь сепаратизм чи що? Нехай Служба безпеки цим займеться, стаття 109 повалення конституційного ладу. Як так може? Конституція не діє, закони не діють. Діють вказівки. Нормально? Я зараз включу вам це все, ви це все подивитесь. Так. Отже, я беру статтю 33. Спочатку вам зачитаю. Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Тобто обмеження можуть лише, як тут пише, встановлюватись законом, а не постановами. Стаття 92, права і свободи, як ви знаєте, я вам дослівно зачитаю. Виключно законами України визначаються права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, основні обов'язки громадянина. Тобто законами, а не постановами. Тепер дивіться. Включаю я розмову студентів, які проходили і зараз намагаються знову пройти кордон, та, поїхати в Польщу на навчання. Скинула мені його дівчина, яка виїжджає зі своїм чоловіком, студентом, вони навчаються в Польщі. Її пропускають, але її чоловіка, студента, не пропускають. Хоча немає законних підстав їх не випускати. Отже, друзі, слухаємо.
Вітаємо вас! Ви зателефонували до служби «Довіра» Державної прикордонної служби України.
Ще раз нагадаю, це дзвінок громадянки України разом з чоловіком-студентом, який навчається за кордоном, на гарячу лінію прикордонної служби. Я час від часу буду зупиняти цей аудіозапис для того, щоб ми з вами трошки аналізували. А ви в коментарях пишіть також свої думки.
Всі телефонні розмови записуються. Для отримання консультації натисніть 1. Для залишення інформації про події на державному кордоні натисніть 2. Для залишення звернення натисніть 3. Для з'єднання з консультантом, оператором залишайтесь на лінії.
Оператор 83, доброго дня, слухаю вас.
Доброго дня, як вас звати?
Оператор 83.
80. Добре, мене звуть Вікторія.
Тепер дивіться, як вас звати? Оператор 83. Потім до кого? Це якісь як біороботи працюють чи що? Хто взагалі таке придумав? Оператори 83. Але йдемо далі. Потім кого спитати? У нас є, можливо, в паспортах пише там 83, 75, може скоро буде писати в аушвайсах. Але пише ім'я, прізвище людини, правда? Йдемо далі.
Я звертаюся до вас по такому питанню. Ми зараз знаходимося на державному кордоні, і мій чоловік, як студент, планує перетинати кордон. З собою маємо всі необхідні документи, зазначені в статті 23 Закону України про мобілізацію, тобто і студентський квиток, і військово-облікові документи, дозвіл на виїзд від територіального органу оборони і також підтверджуючі документи з університету. На кордоні від нас ще
А тепер дивіться, друзі, я зараз зупиню трошки це відео і вам покажу, що дало МВС для виїзду за кордон. Для виїзду студентів за кордон. Так, от є стаття, МВС уточнила, які студенти можуть виїжджати за кордон. Студентський квиток або студентську візу, перекладені та нотаріально завірені документи, що підтверджують навчання в іноземному виші, військово-облікові документи із записом про надання відстрочки від призову, І довідку видано територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон для здобувачів освіти за кордоном. Тобто всі ці документи люди перечислили, що вони їх мають на кордоні. Тобто, як працює система? Вони в медіа типу бла-бла-бла розказують, от все так класно. А люди, коли стикаються з реальністю, зараз почуєте, що там їм будуть говорити. Тобто, те, що дали медіа, те, що дали МВС, люди все дотрималися, приїхали з відповідним пакетом документів на кордон. Йдемо далі.
Вимагають лист погодження, який нібито мали, наш університет мав звертатися до прикордонної служби, щоб отримати дозвіл студента на навчання
Тепер послухайте, що вимагають на кордоні прикордонники. Щоб університет, в якому навчається студент, погодив, щоб студент навчався. А прикордонна служба хто така, щоб погоджувала, чи студент має право там навчатися, чи ні. Що це за маразм? Але цей маразм озвучується.
в них. Скажіть, будь ласка, що це за документ, тому що я жодної інформації не знаходжу на офіційних джерелах про цей лист погодження.
Угу. А Вікторія, а ви взагалі знаходили якусь інформацію про те, що студентам дозволено виїзд за кордон?
А тепер дивіться, ця абонент 83 каже цій дівчині Вікторії, чоловік якої студент. Це, а ви що, знаходили якісь повідомлення? А я от вам вже читаю повідомлення від Міністерства внутрішніх справ, який каже, які документи потрібно студентам, які навчаються за кордоном для виїзду. Він є. Повідомлення таке є. Є перелік документів, які треба мати.
Ну, так, звичайно, здобувачі вищої освіти, студенти, аспіранти і
Це стаття 23.
так.
А постанова 57 Кабінету міністрів України, в якій чітко вказаний перелік осіб, яким дозволено
Тепер дивіться, стаття 23 говорить, що студенти, вони звільнені, та, від мобілізації. А тепер це абонент 83 каже, це закон, це закон. А от є постанова, як вона от вже постанова, це має бути, знаєте, це має бути кількість конкретно там з рюкзачками студенти, без рюкзачків там і так далі.
виїзд за кордон, студентів немає взагалі.
Слухайте. Тобто постанові не включили, але постанова, вона нижче закону. Ви собі можете в тій постанові включати, не включати, розумієте?
Студентам не дозволено виїзд за кордон. Тому ваш університет, якщо ваш чоловік виграв грант і він має їхати від університету, мав звернутися до голови Державного прикордонної служби.
Ні, він не виграв грант, він поступив на навчання як звичайний студент.
Якщо як звичайний студент, тоді наразі не можу вам нічого
Звичайний студент є, і є незвичайний студент, розумієте? От така ситуація. У нас є, виявляється, студенти, які звичайні за кордоном навчаються, це Це ми з вами, прості люди, звичайні. А є незвичайні, тому що де Петя Рошена, в Лондоні діти, та, навчаються чи де? Де Тихоля? Вони незвичайні студенти. А оце звичайні студенти.
Сказати. Він не виїде за кордон.
На підставі якого докладно документу? Стаття 57 якого закону?
Не стаття 57, а постанова 57 Кабінету міністрів України.
Тобто ви маєте на увазі, що ця постанова стоїть легітимно вище, ніж закон України?
Ця постанова
Чуєте запитання? Дівчина молодець, дає правильне питання. Ви, ну що, постанова вище закону? Якщо прикордонники ставлять постанову вище закону, дивіться, що вам відповідає абонент 83, гарячу лінію прикордонної служби.
стоїть вище, тому що це прямі вказівки.
Чуєте? Ще раз я вам прокручу ще разок. Тобто вона говорить, що вище стоїть постанова.
Ця постанова стоїть вище, тому що це прямі вказівки Державній прикордонній службі
Постанова стоїть вище закону. Це нормально? Це де таке прописано? Це абонент 83, друзі. Прикордонної служби. Так.
на пропуск осіб за кордон. А закон України, на який ви ссилаєтесь, стаття 23, вона є тільки діє в межах України,
Чуєте? Стаття 23 закону діє в межах України. А кордон що? Прикордонна служба не в межах України, вони чим керуються? Вказівками тільки?
тому що це закон України.
Ну так.
Тобто закон України не діє на кордоні? Ну, це зі слів абонента 83. Це просто...
Ну і то і ми розмовляємо з українською прикордонною службою. Це ще українська частина, так, територія України.
То він виїздив за кордон.
Тобто, розумієте, він виїжджає за кордон, знаходиться на території України, а виявляється, закони вже не діють. Бо це вважається, що вже не територія України, зі слів абонента 83.
То він виїздив за кордон. І вже за кордоном цей закон України не діє. Тому
Ну, але він ще на території України. Тобто дівчина дзвонить і говорить, що проблема на території України. Вона не говорить, що проблема в Польщі. Ну, абонент 83 має штори такі, знаєте, коні мають, коні, якими поганяють, їх треба гнати. Так, батогом. Навіть не батогом, а так зверху батогом махають і такий шум робиться. І коні мають такі шори, і вони лопашать. І їм тільки там вказівочка. Це, тобто їм сказали, що кордон – це не територія України. І вони лопашать. І <laughs> всім людям говорять, що це ні, тут закони не діють. Тепер дивіться, що вона далі говорить. Абонент 83.
Він не мобілізується як студент, але він за кордон виїхати не може.
А як же йому тоді підтверджувати, точніше, як же йому навчатися, якщо...
Це питання вже не до прикордонної служби, а до постанови, а до Кабінету міністрів, який вносив перелік осіб, яким дозволяв виїжджати за кордон. Студентів в цей перелік не внесено.
Тобто, якщо Кабінет міністрів щось собі придумав, щось там забув, почихався, все, закони не діють. Що таке закони? Ну, що таке Конституція для них? І ви тут праві в коментарях пишете, що ця чувіха, абонент 83, вона придумає на ходу придумає, як відмазати просто тупо людей, послати, але, знаєте, так, послати, знаєте, як це в КВНі було у 95-го кварталу. Ось вам, типа, і послав, і акуратно. Ось вам, ось вам постанова, ось вам. Хавайте, хотіли.
А коли ця постанова була ухвалена?
Постанова, що діє з 95-го року, вона змінювалась вже в цьому році декілька разів на період дії військового стану.
Добре, останні зміни коли вносились, якого числа? Скажіть, будь ласка.
8 вересня.
8 вересня. І це саме 8 вересня було виключено зі списку студентів, я правильно розумію?
Студенти не були внесені взагалі. Було окреме рішення, яке дозволяло від голови служби,
Тепер дивіться, студенти взагалі не були внесені. То, що там МВС каже, беріть документи, то, що медіа говорять, що студенти, які навчаються за кордоном, вони нормально зараз поїдуть до навчання. Це все бла-бла-бла по медіа. Медіа в нас тупо обманюють. От, і все, що по медіа, це там 99,9, це обман суцільний. Але, знову ж таки, ця чувіха, абонент 83, в неї далі там суто постанова. А тепер дивіться, що вона говорить далі за вказівочки усні чи не усні там.
яке дозволяло виїхати студентам, які вже навчалися. Студентів і не було внесено в неї ніколи.
То яким чином раніше студенти перетинали кордон, якщо в цій постанові не було їх у переліку?
Я вам ще раз повторюю, було окреме рішення голови Державної прикордонної служби для студентів, які вже навчалися і на період початку військових дій в Україні вимушені були залишитись в Україні, на дозвіл їм виїхати.
Не зрозуміла. Ще раз, будь ласка.
Що вам не зрозуміло? Дивіться, був студент, вчився за кордоном 2 роки, рік, неважливо скільки. Приїхав на зимові канікули додому.
Так, ну.
Почалася війна. І він не зміг виїхати, тому що всіх чоловіків віком 18-60 перестали випускати за кордон.
Так виїжджали, по факту.
Голова Державної прикордонної служби прийняв рішення надати дозвіл цим студентам.
Чуєте?
<laughs> Цар, батюшка, рішення прийняв. Закон це отак, це ерунда для них. А от наказ, рішення, яке рішення прийняв там начальник якоїсь прикордонної служби. Чувак, ну вони себе царька, ну хто ти такий? Ти закон маєш виконувати, ти службова особа. Ти дав присягу на вірність народу. Ти від того народу береш зарплату. Ти маєш керуватися спочатку основним законом, законами України, а далі вже пішло там все їхнє решта. Якщо воно не суперечить основному закону, не суперечить міжнародним договорам, навіть першим міжнародним договорам, основному закону і законам. А вже далі ті всі їхні рішення, якщо вони суперечать законам, основному закону чи міжнародним договорам, вони, стаття 60, ніхто не повинен виконувати, це Конституція, стаття 60. Ніхто не повинен виконувати явно злочинні накази. Кримінальний кодекс України, стаття 41 те саме. Те, що суперечить Конституції та законам, не потрібно виконувати. А далі ще вам включу. Тобто цар-батюшка сказав їхати – їдуть. Відмінив – не їдуть. Роблять, що хочуть.
Виїхати для продовження навчання. І всі, хто вступили в цьому, це не було рішення номерне, це було рішення голови Державної
Номер рішення, скажіть, будь ласка.
Чуєте, це не було рішення номерне. Це просто чувак почихався зранку, прийняв рішення. І прикордонна служба виконує. А закон, основний закон Конституції, міжнародні договори, для чого вони ратифіковувалися Верховною Радою України? Для чого в нас Конституція? Для чого в нас закони? Якщо чуваки без номерів, без нічого приймають рішення, можна їхати. Це якась феодальщина чи що? От напишіть.
прикордонної служби, внутрішнє.
Ну, де я можу ознайомитися з цим документом?
Вже ніде, воно скасоване.
Його і не було <laughs> вже ніде.
Чудово.
Тобто, розумієте, рішення було усне, як ми всі зрозуміли. Тобто цар-батюшка захотів, начальник прикордонної служби, студенти їдьте. Не захотів, студенти не їдьте. От ви пишете правильно. Гра в кальмара, нова гра, нові правила. Ну там до кінця.
Я вас зрозуміла. Добре, до побачення.
До побачення.
Вітаю вас, друзі. Зараз, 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 зараз. Так. <clears throat> Ну що, всім дякую, що ви коментуєте, дещо почитає. Ну так, зробила так, що Конституція, це не хочу говорити те, що ви тут написали.
Поки люди грають ці ігри еліт, гра буде продовжуватись. Поки люди не будуть себе відстоювати свою власну волю, до того буде ситуація. Друзі, ну зрозумійте, ви всі тіла, як світлі душі, прийшли для випробувань. Хто думає тільки спати на печі, то зігниєш і відійдеш зразу в труну. Якщо от тільки от так. Та, треба обливатися холодною водою, ну хто хоче. Здорове харчування, здоровий сон, зранку вставати, спорт, праця над собою, щось вивчати. А як ви думали? Думали, просто все дається? Ні, ти мусиш пройти тут досвід. Так. Ну, ще, щоб ви усвідомили, ви є найвища влада в цій країні. Бо дехто люди, о, все, винуватий там той, винувата та, винуваті ті. Друзі, ми своїм мовчанням це все узаконюємо. Одиниці, одиниці, хто готовий, та дівчина з чоловіком, який студент, готові дзвонити, заявляти про себе. Одиниці, одиниці. Одиниці готові запитати, чиї труби, <laughs> по яких йде газ. Одиниці. Одиниці готові взагалі відстояти свої права. Одиниці готові сказати, я маю вільний вибір. Вчора до мене чоловік у Львові підійшов і мав претензії, що я за вільний вибір. Каже, він типа каже, це неправильно, це типа треба, не можна за вільний вибір виступати. Треба бути рабом. Треба бути рабом. Це мені встидно. Це не мужик підійшов, це тряпка підійшла. Хоч бути рабом, то не підходь до мене, що я за вільний вибір. Не позорся хоч. Ну тому що, мужики, не будьте тряпками. Ну, жінки там можуть чогось боятися, і то жінки сміливіші, я бачу зараз. А якщо в нас не буде діяти основний закон, міжнародні договори, природні право, закони, якщо в нас не буде поваги в суспільстві, якщо ми будемо як німі раби, ви самі обираєте свій шлях. І кожен несе за це відповідальність. Персонально. От кожен. Розумієте? Добре, друзі. Світла вам, добра, благодаті, силу духу, натхнення. І пам'ятайте. Пам'ятайте, що я завжди говорю. Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я до вас доношу істину, щоб ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті. А пізнати істину – це пізнати Творця. Творець де? В вас, всередині. Так? Тому треба пізнавати себе, І брати на себе відповідальність. Тому треба любити Творця, любити самого себе, бо Творець у нас перебуває, і любити іншого, тому що ближнього свого, тому що в ньому також Творець перебуває. А всім нашим ворогам треба дякувати, бо це наші вчителі. Ми, це як тренажери, ми ростемо. І усвідомте свою силу, те, що я кажу, вона сильніша за цей світ, сила, яка в вас. Тому що сила, яка в вас, та сила саме створила цей світ. Це Творець. Люблю вас, друзі, обіймаю. Всім ще раз кажу, світла, добра, благодаті, благополуччя. І хай всі ситуації вам будуть во благо. Підпишіться на мій канал, поки його ще не шарахнуло, що ми мали можливість з вами обмінюватись думками. Також пишіть ваші думки в коментарях і поширте це відео, щоб, ну, не знаю, може, я як журналіст офіційний, може якийсь СБУ чи хто порушить зараз ДБР, нехай порушить справу проти прикордонників, які не визнають закони України на території кордону. Зробіть це, друзі. З Богом. Тримайтесь.